Коліщата для сумок, валіз під артиклем дванадцять п'ятдесят чотири. Ось такі коліщатка, поворотні, так фіксуються на валізу і крутяться на триста шістдесят градусів. На такі заклепки вони крутяться, кріпляться двома болтиками. Болтики в комплекті не йдуть. Ми використовуємо болтики під номером п'ять з потайною шапочкою, воно досить добре тут ховається, її майже не видно. Та контргайки з цієї сторони і шайби. Коліщатка ось досить, досить прості. Частіше всього використовуються на сумках жіночих, таких полудорожніх, але і на валізах як допоміжні ставляться. А там уже мало де приміняються, і на відра їх ставляють, і під ящики дерев'яні, ну, тобто багато де використовуються. Головне, щоб вони витримали і їх надовго хватало. Також їх навіть використовують у, в диванах видвижних. Ось вони такі універсальні. Це з поворотом, є ще неповоротні. Але даний е, коліщатко поворотне. Точні розміри ви знайдете, перейдя за посиланням, яке внизу під описом, в описі до відео. І там, перейдя на малюнку, побачите всі необхідні розміри до даних коліщаток.